Починаємо тестування найпотужнішої акумуляторної міні-пили в модельному ряду Makita і однієї з найпотужніших пил такого класу в світі. Тому що щось схожого, подібного я поки що не знаходив, тим паче в продажу в Україні. Якщо знаєте, підкажіть. Коротко по характеристикам. Двигун у нас безщітковий, потужність 590 Вт, шинка, робоча частина 15 см, швидкість ланцюга 8 метрів на секунду, ну і акумуляторна платформа XGT. Ще хочу звернути увагу, дивіться, пилка виглядає дуже ефектно, але використовувати акумулятори 5 Ах не дуже зручно. Краще, і виробник рекомендує, і я з цим погоджуюсь, краще беріть або 2-2,5 Ах 40 вольт, або до 4 Ах. П'ятерка, вона вже на порядок більше, на порядок важче і, ну, виглядає класно, ефектно, епічно, от, але працювати, ну, не те, щоб незручно, але 2-2,5 до 4 Ах було б набагато зручніше. От, тому це нюанси. Наразі я зараз заливаю ось цю пробочку з прозорим баком оливу і починаємо тестування, щоб не затягувати. І щоб не тягнути інтригу, одразу беремо гілку товсту, десь, ну, орієнтовно до 12-13 см в діаметрі. Це у нас в'яз, вважається, начебто в'яз. От, вважається твердою породою, і починаємо різати. Пилочка та ж сама, що і була на початку відео. Так, як бачите, пилка справилася чудово, хоча це майже на всю довжину шину, тверда порода дерева, але все прекрасно. Трошки незручно пиляти однією рукою і знімати при цьому, бачите, таку трошки ямку зробив. От, тобто ось така ложа. Але тим не менше справився. Зараз ще кілька різів підряд зроблю, подивимося, що буде. Ну, гілки приблизно ось такого діаметру, це вже фактично навіть дровом можна назвати. Це майже межа можливостей пили, тому що, як бачите, майже на всю довжину шини. Ну, от, тим не менше, пила справляється чудово, впевнено. Я ще далі буду тестувати, але вже перше враження бачу, що буде повний порядок. Якщо 300 ватні пили 18-вольтові Makita пиляли впевнено, і там деревина була трошки пом'якша, то тут взагалі все чудово. Ну, воно й не дивно, тому що двигун майже вдвічі потужніший, тому результат мене радує. Тепер починаємо пиляти те, що являється фактично стихією ось таких акумуляторних міні-пил. От 50 до 100 мм якраз те, що треба. От зараз буде у нас абрикоска, от фруктове дерево, хто обрізає сад, гілки, те, що треба. І там ще всякі різні дрова. Я думаю, буде цікаво побачити зараз все вже одним відеорядом.
Як бачите, пиляти гілки ось такого невеликого діаметру взагалі одне задоволення, тому що з секатором ви з таким не справитесь, ручною пилою можна, але все одно втомитесь. А от міні-пилою пиляти ось такі невеличкі гілки, обрізати садок, щось підготувати на мангальчик, на розпалку, просто на вогнище на природі взагалі чудова річ. Тому ось такі пили, якраз їхня стихія, ось такі невеличкі гілочки 5-10 см. Це взагалі просто ідеально для використання такою пилою. Тепер дивіться, дубова гілка діаметром тут, не знаю, 6-7 см не більше. Вона не вчора впала з дерева, вже, бачите, кора відпадає, бо тим не менше дерево таке тверденьке, тому зараз побачимо, як пила ріже дуб.
Ось на цій дубовій гілочці у мене вийшло навіть навалитися і короткочасно зупинити пилу, але, знову ж таки, це дуб, і я навалився. А якщо пиляти так, як це потребує процес пиляння ланцюговою пилою, тобто, що вона майже під своєю вагою йшла, пиляла, то, в принципі, пила не зупиняється, вона прекрасно справляється зі своєю роботою і приносить вам задоволення. Ось перед вами якраз стихія цих акумуляторних міні-пил, в тому числі від компанії Makita. Пила справляється з гілками ось такого діаметра запросто. При цьому заряд акумулятора можна навіть не дивитися, тому що він просто не впаде. Це для пили такого класу це ні про що. Гарантую, що ви втомитесь набагато раніше, чим акумулятор ось такої ємності, або навіть якщо був би 4 ампер-години, от, поки ви використається весь заряд, ви, скоріш за все, втомитесь самостійно, якщо будете пиляти ось таке щось невелике. Відносно швиденько можна розрядити подібну пилу лише виключно в тому випадку, якщо ви пиляєте на всю довжину шини або більше, але до 10 сантиметрів, повірте, у вас руки втомляться набагато раніше, ніж заряд акумулятора вичерпується. Так, тепер підемо, пошукаємо щось цікавіше, попиляємо далі. В дубовій рощі знайшов я таку гілочку дубову, яка впала. Можете побачити, що це саме дуб. Ось росте з неї листя. Відповідно, по діаметру тут, що ми маємо, 7-8 сантиметрів, беремо пилочку, дивимось. Ну, орієнтовно половина, можна трошки більше, так що будемо вважати, що 7-8 сантиметрів. Я її вже трошки підрівняв, була обломана, і зараз попиляю, кілька різів зроблю, щоб відпали питання. Гілочка, це, бачите, далеко не трухляк, нещодавно впала з дерева, тому от все добре, зараз побачимо, що буде.
Як бачите, якщо пилка наша пиляє дуб дикий, ось такого діаметру, взагалі без жодних проблем, то відповідно переживати, що ви не зріжете свої фруктові дерева, взагалі <laughs> нема сенсу. Тому якщо навіть чи додому берете, чи займаєтесь професійною обрізкою дерев, гілок, то в принципі взагалі ніяких проблем немає, ви просто працюєте і кайфуєте. Тому пилочка дійсно заслуговує на увагу, і якщо 18-вольтові пили Makita мене радували, то це дійсно інший вже рівень, це Next Generation Technology, XGT від Makita. Знайшов я ось таке дерево, хтось його пиляв, не допиляв, залишив пеньок. Росте воно біля абрикоса, але що це за дерево, важко сказати, бо немає кори, проте саме дерево, ну, видно, що воно тверденьке, трухлячка тут навіть якогось натяку на трухляк немає. Тому зараз буде трошки такий екстрим-тест, бо у нас, як не стань пилою, все одно діаметр колоди більший, ніж довжина шини, як бачите, з усіх сторін. Тому буде цікаво зараз побачити, як пилочка справляється. Зроблю зараз 3-4 різ. Так, що ми бачимо? Дивіться, доволі величезенька така дерев'яна колода. Бачите, що дерево зовсім не трухле, тверда порода, скоріш за все, абрикос, бо абрикос стоїть поруч, тут просто нема кори, не знаю, може хтось підкаже. Як бачите, на такому діаметрі пилку можна зупинити. Я спеціально навалювався, я її не жалів, тому кілька разів вона зупинялася. Я думаю, ви могли бачити це на відео. Проте стартує навіть всередині колоди <laughs> доволі бодро, аж руку тягне, тому що потужність двигуна дає своє. Чи зручно працювати з таким діаметром? Незручно, як і з іншими, в принципі, міні-пилами, тому що для того, щоб різати ось такі колоди, у вас довжина шини повинна бути, ну, не менша, а то й більше, ніж ось така колода. Іначе це Ну, знущання і над пилкою, і над собою. Якщо треба іноді відрізати, як бачите, проблеми немає, все чудово вона, ну, не чудово, але терпимо, вона нормально, можна сказати, справляється. Не те, щоб я в захваті, але знову ж таки, це ж не гілка, це вже дерево, яке повинна різати або акумуляторна якась пила ланцюгова, або бензопила. От, явно цей пеньочок різали бензопилою. Я не думаю, що акумуляторною пилочкою хтось знущався. Більшість акумуляторних пил тут або просто не справляться, або, можливо, двигунчик задимиться. Тут у нас все добре, плюс заряд акумулятора 4 поділки з 5, як було, так і залишається. Тому акумулятор величезний, ну, можна пиляти навіть ось такі великі колоди доволі таки довго. Єдине, що скажу, дивіться, якщо зараз я пилку тримаю, бачите, ну, камера трошки не показує, пилка в руці тримається трошки як от під 45 градусів начебто. От, тому що акумулятор перетягує. Я не можу її тримати вертикально, вона ось так тягнеться, не може горизонтально, бо теж акумулятор спускає її вниз. Тому це нюанс великого акумулятора, от руці не дуже зручно. Тому ще раз роблю акцент на тому, що і виробник, і я з цим погоджуюсь, заявив, що треба використовувати акумулятори 2-2,5 Ах, це ідеальний вибір, або 4 Ах максимум. П'ятерочка – це все-таки перебор. Але якщо у вас вже є 5-амперний акумулятор, то, в принципі, куди вам діватися, купуйте пилку і працюйте вже, що є, то є. Другий різ тільки що зробив без камери, на жаль, забув увімкнути, але пилка вимкнулася лише один раз. Тому, як бачите, можна трошки пристосуватися до роботи з великими колодами і якось худо-бідно працювати. Я крайне не рекомендую це робити кожного разу, якщо у вас такі великі дерева. Але якщо все-таки іноді треба, то пилочка може, і нарешті вона втратила одну поділку з чотирьох на акумуляторі. От, але знову ж таки, це і навантаження велике, і порахуйте, якщо б це у вас там були по 50-70 мм, то це було б десятка півтора, мабуть, гілок поперечного діаметру. Плюс за рахунок того, що вона пиляє одразу великий діаметр, то йде більше споживання заряду акумулятора. І повертаємось туди, звідки тест починався. В принципі, думаю, можна закінчувати, тому що продовжувати, думаю, вам буде просто трошки скучнувато дивитися. Можливо, пізніше ще буде тест на кількість різів, але тут була задача показати вам можливості нової пили. Нагадаю, що це у нас Makita UC029G. Пилочка має двигун 590 Вт, таку ж саму шинку, як і 18-вольтовій моделі, 150 мм, і швидкість ланцюга 8 метрів на секунду. Обрізка гілок, якщо до цього 18-вольтові моделі з гілками 50-100 мм справлялися прекрасно, тут зрозуміло, що гірше не стало, тому що двигун двічі потужніший, працювати дуже комфортно. Єдине, що нагадую, акумулятор краще брати 2-2,5 Ах до 4, не більше. З п'ятерочкою все-таки трошки руку переважує. От це такий нюанс є. На цю довжину пилочка теж може пиляти, якщо більше, ніж довжина шини, тим паче, ну, помітно більше, то ви бачили, що відбувається. Можна працювати, вона вас може виручити, десь щось підрізати, якусь велику колоду, так, але все рівно працювати, ну, для цього є відповідні пили. Так що тут Чуда не сталося, як було все плюс-мінус, так і залишилося. От, це єдине, що оскільки я показував вам, як пила справляється чудово і з абрикосом, і з дубом, то самі розумієте, що з вашими фруктовими деревами в саду вона без питань справиться. Якщо ви займаєтесь професійно обрізкою дерев, також цікаво, тому що навіть якщо ви садівник, вам це може бути цікаво. Якщо ви арборист, наприклад, то пилочка все одно, якщо ви працюєте з гілками там до від 150 мм, ну, плюс-мінус 10 см, то пиляє досить впевнено, вага у неї невелика, вона компактна, вона може цеплятися, ось сюди одягається жорсткий крюк на пояс, тому це може бути дуже цікаво. І плюс ще сегмент – це будівництво, виробництво. Якщо вам постійно треба підрізати якийсь брус, дошку, то брус навіть 150 на 150 за один проход можна різати, дошку абсолютно будь-яку, навіть хоч, ну, умовно кажучи, 300 400, якщо така буває, тому що якщо дошка буде навіть там 50-70 мм, або тим паче 30 і дуже широка, без питань така пилочка може підрізати. Це, наприклад, будівельні роботи по даху, от, коли там стропила натягується, все інше, то, можливо, така пилка вам допоможе. І, в принципі, будь-яка дошка, будь-який брус підрізати – це класно. От, плюс мати таку пилочку в хазяйстві. Можливо, якщо катаєтесь десь на машині, то також маєте десь з собою, то підрізати, куди машина не може проїхати, гілка, яка впала, перегородила дорогу, підрізати дров на вогнище, ну, такий собі універсальний варіантик. Тому, якщо хочете саме міні-пилу, а не велику пилку акумуляторну, то 18-вольтові моделі від Makita показували себе чудово, ця пилка стала ще цікавіша. Ось тому, якщо вона вас зацікавила, маєте питання, хочете отримати більше інформації чи замовити, то контакти на відео під відео, виходьте на зв'язочок і будемо працювати. На цьому все. Дякую за увагу.